Особливості валютних розрахунків для бізнесу в Україні. По-перше, український бізнес має право перераховувати кошти до інших країн, звісно, бо як до нас заїжджають товари з інших країн. Звісно, що бізнес може закупити валюту, а також продати валюту від проданого товару. Ви, наприклад, експортуєте свій товар, вам приходить на рахунок підприємницької діяльності, приходять кошти, і ви ці кошти повинні продати. Для того, щоб в Україні розрахуватися і продати цю валюту або купити валюту, є ряд бюрократичних процесів. Мене звати Вікторія Тріфан. Я з тих часів працюю в міжнародній торгівлі, коли ще руцями треба було вести всі ці документи, які я вам зараз скажу, до банку, треба було писати руцями заявку, не дай Боже, помилок не наробити. Ось, 18 років в бізнесі та міжнародній торгівлі, і зараз з вами поділюся тим, які бюрократичні процеси в Україні для того, щоб купити чи продати валюту. І перше, дуже важливе правило в міжнародній торгівлі з України – це те, що вам не можна отримувати платежі ані сплачувати, розраховуватися іншим способом, готівкою чи, не знаю, якимись іншими переказами, аніж банківським звичайним переказом. Це в Україні регулюється законодавством. І для того, щоб купити чи продати валюту, тобто ви хочете купити 10 тисяч євро, для того, та ви не можете взяти, просто обміняти собі ці кошти, наприклад, як за кордоном, ви можете в додатку. Я в мобільному додатку 3 секунди міняю собі кошти, на яку мені валюту треба в польській компанії, і відправляю, куди їх треба. В Україні для того, щоб придбати ці євро, купити ці євро, вам необхідно в банк надати установчі документи іноземного покупця. Зараз перевіряють українські компанії, чи немає серед бенефіціарів людей, які підлягають під санкції, або є з тих країн, які не можна називати, ви розумієте, про які маю на увазі. Контракт передаєте до банку також між вами і іноземним покупцем. Вже ніби законодавство дозволяє не додавати контракт, але все-таки банки практикують і не хочуть вам надавати такої можливості, тому вони уважно читають контракт. Зразу зазначу, що в банку дуже часто якісь дрібні правки до контракту будуть, і це нормальна практика. Виправте, що вони хочуть, і дайте собі спокій. У нас, наприклад, останній випадок був, коли банк сказав, що в нас, наприклад, в умовах доставки було вказано доставка на територію України, а треба було вказати доставка на митну територію України. Ну добре, хочете це слово, окей, ми вказали доставка на митну територію України. Також інвойс, якщо це товар, який вже приїхав в Україну і він вже після митного оформлення, то вам також необхідно надати митну декларацію. Якщо це передоплата, то цей інвойс називається інвойс проформа, рахунок проформа, фактура проформа, фактура, рахунок на попередню оплату. І лист, згідно якого контракту надійшли кошти і будемо платити. Це такі в довільній формі, банк вам надасть бланк і ви пишете його. Ось ці речі треба для того, щоб купити якусь певну суму валюти і продати якусь певну суму валюти, надати в банк. Далі ви вже робите платіжне поручення і перераховуєте ці кошти. Також дуже важливо розуміти, що в Україні є відповідальність за неповернення валютної виручки. Якщо протягом 180 днів, тобто протягом півроку, вам не прийшли кошти за товар, який ви вивезли з території України, і ця сума перевищує 400 тисяч гривень, ви будете сплачувати кожного дня пеню в розмірі 0,3% від суми, але не більше загальної вартості контракту. І тому дуже важливо на це звертати увагу. Також, якщо ваша сума, якщо ви, наприклад, теж зробили авансовий платіж, а вам не доставили товар, і ця сума перевищує 400 тисяч, ви теж підлягаєте під валютний контроль. До валютного контролю, труднощі валютного контролю також лягає подача звітності до Національного банку України. Ваш бухгалтер повинен звітувати про цю неповернену виручку. І банк автоматично бачить номер контракту, по якому повинні прийти кошти згідно митних документів. Наприклад, ви купили валюту, ви надали контракт, і там є номер контракту, там якийсь там 001 від там 10 вересня. І у вас має бути автоматично з митних органів в банк передано інформацію, що по такому контракту на таку суму приїхав документ. Оцей обмін між митними органами та банком відбувається автоматично, і банк бачить, якщо у вас є неповернення цієї валютної виручки, він відповідно передає цю інформацію через 180 днів до податкових органів. Зверніть на це увагу. Також я би хотіла зазначити, що за кордоном таких нюансів нема, ви просто купили, продали, до 14 години виходять швидкі перекази. Якщо ви не оплатили валютний переказ до 14-ї, часто в багатьох країнах, то він вже буде виходити у вас на наступний день. Тут ніхто не напружується дуже сильно працювати, валютні, напевно, відділи в банках не працюють після 14-ї. Ось, і немає ніяких наслідків після неповернення валютної виручки. Банківські комісії також дуже важливо враховувати, оскільки, наприклад, в мене банківські комісії 125 злотих, це 25 євро приблизно коштує переказ до України за якийсь товар. І якщо це недорогий товар, то це може нам суттєво впливати на нашу ціну. Якщо це експрес-переказ, то 165 злотих, це в нас 40 євро, наприклад, коштує переказ за цей товар. Якщо я приблизно маю прибуток з однієї машини брикету 250 євро, із них 40 заплатила за банківські перекази, ну якби воно так суттєво доволі впливає. Також залежить від того, яку позначку ви оберете, той і буде сплачувати банківську комісію. Українські компанії часто просять, і вони вже знають, що треба вказати OUR. Тобто є три позначки OUR, BEN, ой, чотири.
SHA і OUR OUR. Тобто можна, залежить від того, яку позначку ви виберете. Наприклад, якщо ми оберемо OUR, то буде переказ OUR, тобто комісія за наш рахунок. Якщо SHA, то буде переказ, комісію за переказ оплачувати ваш замовник. Якщо ми оберемо OUR OUR, то поділять комісію на дві наші, і на замовника, і на платника, і на отримувача коштів. Сподіваюся, це відео принесло вам теж трошки більше знань про міжнародну торгівлю. Ви вже будете розуміти, який це бюрократичний процес відбувається. Його не треба боятися. Це просто треба зрозуміти. Ага, я хочу заробляти, а це непогано. Я знаю, що всі, хто імпортує або експортує, не гарні мають прибутки, то мені треба трошки напружитися і передати до банку певний перелік документів для того, щоб купити чи продати валюту. Але я вам хочу сказати, що всі ці документи ви все одно будете передавати на митницю. Ну, ви робите їх один раз. І бажаю успіхів! Кому цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал, торгуємо, продаємо українське за кордон. Для української економіки це дуже важливо. Зараз багато українських бізнесів собі шукає за кордоном представників, і наші українські емігранти теж можуть навчитися, наприклад, прийти до мене на навчання або самостійно пробуйте. Можливо, є компанії, які вас самі навчають, яким треба просто, щоб ви шукали клієнтів. Вони будуть самі займатися своїми банками і так далі, а ви тільки будете знаходити клієнтів. І це дуже-дуже зараз потрібна справа для українців.